Вихованець відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Максим Городинець завоював дві медалі на чемпіонаті Європи зі стрільби кульової та здобув ліцензію на Олімпійські ігри 2024 у Парижі. Успіх до спортсмена із Горішніх Плавнів прийшов у хорватському Осієку, де й відбулася європейська першість. Тут вихованець ДЮСШ номер 1, тренером якого є Віктор Недбайло, у стрільбі із швидкісного пістолета на дистанції 25 метрів здобув золоту медаль. Максим Городинець випередив італійця Ріккардо Мацетті, в якого срібло, та німця Крістіана Райца, в нього бронза. Обидва ці призери також виступатимуть у Парижі 2024. Другу свою медаль в Осієку Максим Городинець здобув у командній першості стрільби із швидкісного пістолета. Україна тут стала другою, поступившись німецьким стрілкам. Завдяки успіху Максима Городинця Україна вперше з 2016 року матиме двох представників на Олімпіаді у швидкісній стрільбі на дистанції 25 метрів. Загалом українські спортсмени вибороли вже 105 ліцензій на Олімпійські ігри у Парижі.